Для цього експерименту нам понадобиться магніт, батарейка, звичайна пальчикова, і мідна проволока. Що нам треба? З'єднати батарейку плюс з магнітом та поставити на мінус мідну проволоку. Таким чином у нас создається магнітне поле, завдяки якому мідна проволока огортається навколо магніту. Ні, що.
Фокусування сонячних променів за допомогою опуклої лінзи. Нам потрібна лінза, бумага, пластилін і сірник. Фокусуємо промені на бумазі. Бачимо, тліє, починає тліти. Тепер беремо, фокусуємо на сірникові. Сірник загорівся.
Для цього експерименту нам понадобиться зубочистка, виделки, спички і любий бокал, стакан і так далі. Що ми зараз будемо робити? Ми будемо знаходити центр мас. Тобто ми знаходимо ось таким ось образом, щоб у нас виделки з зубочисткою ось таким ось дивним образом лівітували. Далі ми знаходимо центр мас на бокалі, і вона в нас чудесним образом ось так ось тримається на бокалі. Далі ми беремо сірники, да. Підпалюємо і акуратненько. Еще, еще, еще.
Ну, заметно, незаметно, но оно плюс-минус держится на очень маленькой точке. Тобто ми знаходимо завдяки виделкам, які в нас йдуть в цю сторону, ми знаходимо центр маси через виделку. І на цій невеличкій цятці ми навіть можемо трішечки погратись, знаходимо центр мас на цьому бокалі. Для цього експерименту нам понадобиться бокал, свічка, вода, тарілка, сірники. Ставимо свічку в тарілку, запалюємо. Даємо трішки погоріть, накриваємо свічку бокалом. Повітря внутрі бокала нагрівається, і свічка, і при охолодженні повітря внутрі создається вакуум. Цей вакуум всасує внутрь воду.
Ми всі знаємо, що температура кипіння води – це 100 градусів. Але це температура кипіння води при атмосферному тиску. Якщо ж тиск зменшити, то зменшиться і температура кипіння. Для цього експерименту нам потрібен шприц, і ми ставимо чайник, доводимо воду майже до кипіння, але щоб вона ще не кипіла. Набираємо воду у шприц. Щоб зробити тиск меншим, ми притискаємо і відводимо поршень назад. Цим самим бачимо, що вода починає кипіти не при температурі 100 градусів.
Номер 1. Магнітна дія при нагріванні. Нам для цього потрібно сірники, свічка, магніт, голка з ниткою, також потрібно імпровізований штатив. Запалюємо сірник і підпалюємо свічку. Підносимо магніт до голки і нагріваємо її.
Таким чином ми бачимо, що магнітна дія при нагріванні зникає.
Дослід атмосферного тиску. Для цього досліду нам потрібна лінійка та аркуш паперу. Кладемо лінійку та накриваємо її так, щоб залишилася 1/3 лінійки. Треба вдарити по лінійці. Аркуш паперу не підійнявся, тому що на нього тисне повітря, а він лежить на лінійці.
Гасіння полум'я вуглекислим газом. Для цього експерименту нам потрібно 2 стакана, сода харчова, оцет і запалена свічка. Насипаємо соду в стакан. Заливаємо її оцтом і накриваємо стаканом. І тепер переносимо стакан до свічки. Полум'я потухло.
Уявіть, що банка з водою працює в даному випадку як лінза. Коли промінь світла проходить крізь лінзу, <clears throat> він викривається в сторону центру. Викривляється в сторону центру. Ось. Точка, в якій промінь сходиться разом, називається фокусом. Але за його межами зображення перевертається. Стрілка в даному випадку намальована ось таким ось образом. Але вона в банці перегортається в іншу сторону. Тому що промені змінюють напрямок. Промені світла змінюють напрямок.
Оптика в медицині. Перед нами ампула з лікарським засобом та шприц. В ній маленький отвір, в результаті якого різний тиск всередині і зовні ампули. Тиск лікарського засобу в перевернутій ампулі не перевищує атмосферний тиск повітря. Як наслідок, рідина не витікає, її потрібно діставати за допомогою шприца. Пробуємо. Не витікає.
Для цього експерименту нам понадобиться олія, вода. Змішуємо воду з олією. І інтересний факт. Олія знаходиться зверху, вода знизу. Чому? В олії менша густина та вона легша за воду. Тому олія піднімається вгору, вода залишається знизу. Як ми б не змішували їх, не питались, олія буде зверху.
Пташиної поїлки. Ми бачимо, що рівень води в поїлці перекриває отвір, який сполучає зовнішнє кільце і всередину банки воду, яка в ній знаходиться. Коли рівень води падає, імітуємо це шприцом, відкривається отвір, тільки що спостерігали, через який є атмосферний тиск заходить в банку і тим самим витісняє воду.